У будь-якому разі дуже хороший напрям думки – принести собі весну разом із їжею. От ви знали, що головним модним трендом у їжі цьогоріч став мікрогрін. І хоча мікрогрін давно полюбляють подавати у дорогих ресторанах, особливо там, де молекулярна їжа, він дедалі більше завойовує серця людей. І тепер його можна зустріти у звичайних тарілках звичайної їжі вдома. Мікрогрін – це маленькі паростки різних рослин, наприклад, соняшника, горошку, руколи, редису, яким всього сім-десять днів від моменту посадки. Цей мікрогрін недарма подавали в ресторані, ці паростки ніжні, соковиті і аж солодкі на смак. А головне, їх можна додавати в будь-що – омлети, салати, супи та навіть на бутерброд. І ростуть вони швидко і легко, просто на підвіконні. Вже не кажу про надзвичайну користь для здоров'я, це ж самі вітаміни.